Розділ четвертий. Пани, віддайте рабам справедливе й належне, знаючи, що й ви маєте Господа на небі. У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Моліться також і за нас, щоби Бог відчинив нам двері слова, аби звіщати таємницю Христа, через яку я і ув'язнений, щоб я відкрив її так, як мені належить звістити. Поводьтеся мудро із зовнішніми, використовуючи час. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Щодо мене, то все розповість вам Тихик, улюблений брат і вірний служитель та співпрацівник у Господі. Його я послав до вас саме для того, щоб ви довідалися про наші справи і щоби потішив ваші серця, разом з Онисимом, вірним улюбленим братом, який є з-поміж вас. Вони вам розкажуть про все, що тут діється. Вітає вас Аристарх, мій співв'язень, і Марко, родич Варнави. Щодо нього ви одержали вказівки. Коли прийде до вас, то прийміть його. Ще й Ісус на прізвище Юст. Вони з обрізаних, це єдині співпрацівники для Царства Божого, які були мені втіхою. Вітає вас Епафрас, він з ваших, раб Ісуса Христа. Він завжди дуже піклується про вас у молитвах, щоб ви були досконалі, сповнені усією Божою волею. Свідчу про нього, що дуже непокоїться про вас і про тих, які в Лаодикії та в Гієраполі. Вітає вас Лука, улюблений лікар, і Димас. Привітайте братів у Лаодикії, Нимфана та його домашню церкву. А коли послання буде прочитане вам, то зробіть так, щоб і в Лаодикійській церкві воно було прочитане, а те, що з Лаодикії, прочитайте і ви. І скажіть Архипові: бережи те служіння, яке одержав у Господі, щоб ти його виконав. Привітання моєю рукою, рукою Павла. Пам'ятайте про мої кайдани. Благодать з вами. Амінь.